А у Запоріжжі під час попередньої масованої атаки одна з багатоповерхівок зазнала суттєвих пошкоджень. Там розбиті балкони, вибиті вікна і тріщини у стінах. Ракета вибухнула просто біля панельного будинку. Він встояв. Та чи безпечно там жити людям, з'ясовувала Олена Каптюх.
Марина і досі не відійшла від шоку після того обстрілу. Розказує, забігла в вбиральню із котом за мить до удару. Пригадує, як після збирала акваріумних рибок по квартирі.
Всю воду виплюхнула з рибками, дві ну, підняли і закинули.
В її квартирі повністю знесло балкон, стіни в тріщинах, кондиціонер та батареї теж вирвало. На стінах і стелі земля. Каже, вона була навіть в холодильнику.
Вони від взривної відчинили, земля туди залетіла і закрилася.
Окупанти масово вгатили по Запоріжжю 22 березня. Під удар тоді потрапила Дніпровська ГЕС та приватний сектор. Одна з ракет прилетіла під цей дев'ятиповерховий будинок між четвертим та п'ятим під'їздами. Пошкоджено 90 квартир. Землю з осель і досі вимітають мешканці. Все через те, що ракета вибухнула фактично під землею.
А
Тобто ракета просто в підвал потрапила.
прямо в підвал потрапила, і воно ж вибухнуло, і землю аж на кришу було.
Те, що ракета влучила просто у вуличний погреб, називають не інакше як щасливим випадком, бо це врятувало будинок від обвалу.
Саме цей підвал спас будинок. Вибухова хвиля не пішла на фундамент.
Та тепер постало питання щодо аварійності будівлі. Найбільшого занепокоєння викликала ось ця плита на другому поверсі. Щоб її укріпити, під нею в той же день встановили опори. Жителі розповідають, багато родин виїхало, особливо ті, хто з дітьми.
Нема герметичності, дує з усіх щелей, вікон, рами покошені, вони нерівні.
Комісія вже обстежила будинок і дала свій висновок.
І на сьогоднішній день будинок не аварійний, і люди тут можуть мешкати.
Тут є світло та вода. Зараз в двох квартирах працюють газовики. Через удар порозбивало труби. Обіцяють полагодити за день-два. З балкону першого поверху виглядає Борис. Замість скла балкон у плівці все вибило. Та каже, переїжджати все одно нікуди не хоче.
Сейчас везде страшно, по-моему.
Не боїтесь, не хочете виїжджати?
Не.
Із Запоріжжя Олена Каптюк, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.